Всім привіт, друзі! З вами СвятоLIFE Майнкрафт. І сьогодні ми будемо проходити один рівень в ростіння проти зомбі. І тут у нас певне, я вже перші сім рівнів пройшов. Ми будемо починати з восьмого. Які ж рослинки будемо брати? Напевно, що ось такі. Або ні. Ось такі. Русалку поки не треба. Цікаво, скільки у нас великих хвиль буде. Ну, я не знаю, але надію, що відео вийде не дуже закоротке і не дуже задовге. Перших мінами одна велика хвиля. І навіщо я ці всі рослинки брав? Це відео вийде швидше за все трохи за коротким, але все рівно. Куди ж я тебе посадив? Можна вже горохостріли починати садити. І два зразу йде, а так має воно бути. Я не знаю, але два зразу це щось трохи забагато. На клітинці. Так я надіюсь, міна ти виро... встигнеш вирости. Вроді би да. Да. Так, всього на горохостріла. Горохостріл прийме на себе удар. Ще один ставлю, а потім будемо заморожуючий горохостріл ставити. І, в принципі, усе. Да. Ось так. Ой, тут він з колесом не справиться. Я думаю. Дайте мені льодянку сюди.
Все міг вроді й справитися, але він уже все рівно поставив. Дайте мені більше сонечок. Їх трохи замало. Ой-ой-ой, відро йде. Так. Зараз не до цього, а то відро пробити дуже важко. Так. Треба вже. Хоча що тут? Просто горіх. А вони самі справляться. А я злякався вже. Так я надіюся, встигну доставити це все. Дайте сонечок. Мені срочно потрібні сонечки. Мені не хватає. Не хватає сонечок. Ось усе. Тепер ще один льодяний залишився. І оборона готова. Надіюся, встигну дозбирати сонечок. Але вроді би, вроді би встигаю. Да, велика хвиля, зараз встигну. Усе. Оборона повністю готова. Що може ось так горішок посерединці. Да. Ну і вишеньку можна було б зірвати десь. Швидше за все я зараз це і зроблю. Усе. Бдиш. І нам дали двойний горохостріл. Він стріляє зразу по дві пульки. Ну добре, всім па-па. З вами був СвятоLIFE Майнкрафт.